Михайло Коцюбинський, уривок з прози «Інтермецо». Мої дні течуть тепер серед степу, серед долини, налитої зеленим хлібом. Безконечні стежки, скриті, інтимні, наче для самих близьких, водять мене по нивах. А ниви котять та й котять зелені хвилі і хлюпають ними аж край неба. Я тепер маю окремий світ, він наче перлова скойка. Стулились краями дві половини, одна зелена, а друга блакитна, замкнули у собі сонце, немов перлину. А я там ходжу й шукаю спокою. Йду. Невідступно за мною летить хмарка дрібнесеньких мушок. Можу подумать, що я планета, яка посувається разом із сателітами. Бачу, як синє небо надвоє розтягли чорні дихаючі крила ворони, і від того синіше небо, чорніше крила. На небі сонце, серед нив я, більше нікого. Йду. Гладжу рукою соболину шерсть ячменів, шовк колосистої хвилі. Вітер набивав мені вуха шматками звуків, покошленим шумом. Такий він гарячий, такий нетерплячий, що аж киплять від нього срібноволосі вівса. Йду далі. Киплять. Тихо пливе блакитними річками льон. Так тихо, спокійно в зелених берегах, що хочеться сісти на човен і поплисти. А там ячмінь хилиться й тче, тче з тонких вусів зелений серпанок. Йду далі. Все тче, хвилює серпанок. Стежки зміяться глибоко в житі, і їх око не бачить, сама ловить нога. Волошки дивляться в небо, вони хотіли бути, як небо, і стали, як небо. Тепер пішла пшениця. Твердий безустий колос б'є по руках, а стебло лізе під ноги. Усе пшениця й пшениця, коли ж сьому край буде. Біжить за вітром, немов табун лисиць, і блищать на небі хвилясті хребти. А я все йду, самотній на землі, як сонце на небі. І так мені добре, що не паде між нами тінь когось третього. Прибіг колосистого моря йде через мене кудись у безвість. Врешті стою. Мене спиняє біла піна гречок, легка, запашна, немов збита крилами бджіл. Просто під ноги лягла співуча арфа і гуде на всі струни. Врешті стою. Повні вуха маю того дивного гомону полю, того шелесту шовку, того беззупинного, як текуча вода, пересипання зерна, і повні очі сяйва сонця, бо кожна стеблина бере від нього, назад вертає відбитий від себе блиск.